Погляд любові. Духовне приготування до Великодня під проводом отця Тараса Єгера, ордену братів найменших. Шоста реколекційна проповідь.
Слава Ісусу Христу! Дорогі слухачі! У цей шостий день наших духовних роздумів ми переживаємо Страсну суботу. Це день, який важко зрозуміти. Це, можливо, найскладніший день літургійного року, бо нам бракує слів, щоб його описати. Це є день тиші та очікування. День, підвішений між небом і землею, в якому навіть почуття не знають, в який бік повернутися, куди дивитися. Подумаємо про учнів у ту першу страсну суботу. Вони теж мали пережити довгий, нескінченний час у невизначеному стані. Зачинені у своїх домівках, бо була субота, зачинені зі страху перед юдеями та римлянами. Вони чекали нового світанку. Вони мали обіцянку Ісуса, що Він повернеться, але вони не зрозуміли і, можливо, навіть не до кінця повірили. Це був час страху і час сумнівів. І знадобиться відвага невеликої групи жінок, щоб перемогти цей страх. І не тому, що вони зрозуміли більше, ніж інші, і не тому, що у них була більша впевненість у вірі. Просто тому, що любов може усе. Тільки любов може заповнити порожнечу і мовчазну безодню страсної суботи. Любов, яка є вільною, мовчазною, довіреною. І, можливо, історичний час, який ми переживаємо, нагадує нам про цю суботу. Час, який застає нас зненацька, непідготовленими. У глибині душі ми знаємо, що це не триватиме нескінченно, що настане нормальне і спокійне завтра, що страждання і біль не є і ніколи не будуть останнім словом. Це нам пообіцяв Ісус. Але Ісус сьогодні мовчить. І Отець також мовчить. Навіть Євангеліє не знає, що сказати. І літургія залишається призупиненою. Немає більше ні Христа, щоб споглядати на нього, ні гробу, щоб відвідати. Це є день щирої віри. Сьогодні наше серце – це єдине місце, яке може бути кивотом присутності Духа Святого, який витає над нами кожної страсної суботи. Як на початку творіння він витав над водами й темрявою, що покривала безодню. Сьогодні ми можемо заспівати від усього серця, сповненого емоцій. Господи, Ти дивишся на мене і знаєш мене. Для Тебе навіть темрява не є темрявою, і ніч є такою ж світлою, як день.
У цій перспективі Страсна субота є для нас не просто час порожнечі й безглуздя, але є для нас світлом, що сяє у темряві, звільняючи нас від усякого звинувачення і від зла. У час Пасхи з настанням темряви запалювали світло, яке в суботу вже не можна було гасити. І ця субота є іншою від усіх інших субот, тому що прийшов час нового світла, здатного кинути виклик усякій темряві. З усіх днів Страсного тижня ця субота, мабуть, є тим днем, коли ми найменше схильні до роздумів і до медитації, але саме вона найбільше нагадує нам наш щоденний стан життя. А отже, може найкраще допомогти нам зробити синтез наших почуттів і думок, може допомогти нам знайти правильний напрямок для продовження подорожі нашого життя. Ця субота засяяла світлом Господнім, тому що після розп'яття, коли над усією землею стало темно, навіть розум віри і сила надії потребували світла, маленького вогника, щоб не загубитися у зневірі. Тому ми можемо повернутися, щоб знову пережити суботу Ісусових страстей, щоб навчитися розпізнавати кожну нашу суботу і з вірою перетинати страсну суботу історії, в яку ми занурені. У цю суботу ми вже почали сумувати за Ісусом, тому що розгубленість є великою, і нам хочеться, щоб поруч був хтось, хто покладе руку на плече і допоможе осмислити те, що відбувається, допоможе нам зрозуміти сенс речей. У цей день нам дозволено сказати Ісусові, що ми сумуємо за Ним, що ностальгія за Ним іноді поглинає наші дні, які течуть один за одним, можливо, залишаючи у нас глибоке відчуття порожнечі. Хто з нас ніколи не відчував такої ностальгії, яка огортає і не дає нам можливості дихати? Ностальгію за людиною, наприклад, яка є далеко, ностальгія за людиною, якої більше немає. Це почуття не є чужим для нас. Ми знаємо його силу. Але ностальгія за Ісусом дивує нас так само, як вона здивувала учнів, які очікували, що ще довго йтимуть запиленими дорогами Палестини разом із своїм улюбленим учителем. Натомість вони опинилися на самоті, з розгубленим виглядом і сумом у серці, тримаючись за обіцянку, яка в той момент здавалася такою крихкою. Вони подумали, що краще піти додому і зачинити двері. Трепет ностальгії, розгубленість цієї тиші плутають наші думки і заважають нам робити те, що є найпростіше і найприродніше – пам'ятати. Пам'ятати про те, що пообіцяв нам Ісус. Про це говорить і повторює Святе Письмо, але навіть його учні ще не зрозуміли цього. Цей день, Страсна субота, може мати для нас присмак великого дару, Дару, який відновлюється з року в рік, але ніколи не сприймається як належне. Дар, який дає нам можливість повернутися до пам'яті того, що нам було обіцяно, до пам'яті нашої віри, до пам'яті того, що нас болить, особливо до того, що нас сильно болить. Пам'ять допомагає нам зрозуміти події сьогоднішніх днів, допомагає нам не загубитися в безнадії. Наближаючися до двох учнів, які втікали до Емаусу, Воскреслий Христос терпеливо підхоплює нитку пам'яті, щоб знову зшити тканину історії. Він зробив це в той день і продовжує робити це з кожним з нас, з безмежним терпінням. Таким чином, у суботу Ісусових страстей, у велику суботу історії і в кожну нашу страсну суботу ми можемо протистояти порожнечі і страху. Можемо впевнено очікувати об'явлення Божої слави, повертаючись, щоб невтомно перечитувати і розуміти знаки Його присутності. Любов не боїться відсутності і не дозволяє відстані похитнути нас. Любов знає, що вона живе, і саме тому вона наново відкриває ту силу, яка вписана в саму її природу, ту силу, яка змушує її залишитися на ногах навіть у найважчі моменти, яка змушує її дивитися вперед навіть тоді, коли нам здається все втраченим. Страсна субота – це день випробування любові, день, коли, як свідчать євангельські жінки, людина не перестає любити Бога, незважаючи на очевидну поразку. Довгий день цієї страсної суботи добігає до кінця. Тепер ми знаємо, що на нас очікує новий світанок об'явлення. Тепер ми знаємо, що кожна наша страсна субота з її тишею, здивуванням наповнена Божою любов'ю. Незабаром прийде час вийти з наших домів і поспішати до гробу Господнього. Ми запрошені жити як паломники, і котрі виходять уночі, освітлені надією віри і зігріті справжньою любов'ю. У ці дні ми можемо відчути, що ми перебуваємо в лоні Отця разом з Христом, разом з Марією, подібно до Марії, у страсну суботу її віри, у страсну суботу її любові. Тоді, у страсну суботу, ми побачимо знову кольори обіцяного світанку, а бліде світло днів, що минають, буде осяяне першими променями дня, який не минає, восьмого і останнього, першого дня з вічного життя для всіх воскреслих у воскреслому Христі.
Ви слухали українську передачу з Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!